Перше, що нам треба, щоб налаштувати WIFI на, для бойлера Eldom, заходимо в Play Market, застосунок, ставимо My, не просто Eldom, а My Eldom додаток. My Eldom. Ось такий значок, у нас він стоїть, тому ми його просто відкриваємо. Так, ось у нас підключений бойлер. Що треба зробити? Зараз ми його видаляємо і спробуємо заново підключити. Щоб підключити WIFI контроль, що ми робимо? Спочатку точку доступу вивести його. При цьому на телефоні відключений має бути WIFI і мобільний інтернет, і від мережі WIFI відключитись. Йдемо. WIFI мережа нова. Окей. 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 Готово. Над A P I сто дев'яносто вісім. Це в нас він підключений до бойлера. Заходимо в застосунок. Settings. Application. Так. Мережа. Заходимо. Neighbor Networks. Стаємо на нього. Вибираємо нашу мережу. Вводимо пароль від WIFI. Так, Access код беремо із бойлера. Access код, заходимо в Information, крутимо вниз. І Access код це із цього I D буде три останні, чотири останні символи. три C, в нашому случаї тринадцять. Вводимо там, де Access код. Так, вводимо три C тринадцять. Мережа, пароль, Access код, Send. Network set successfully. Окей, information. Send to modem. Окей. Заходимо в клієнт. Обновляємося. Підключаємося вже до нашої мережі.
Електронна пошта, вводимо свою і пароль. Е, ну, або новий, або якщо вже пробували заходити. Вхід. Е, в сеттінгах, ще раз дивимося, є наші всі дані. Додаємо пристрій. Введіть ідентифікатор пристрою, це знову ж таки Information. Ідентифікатор пристрою вводимо оцей I D без пробілів, оці всі е, символи. Тут пробілів нема між ними, хоча стоїть візуально з пробілами. Так. Вводимо всі F T сорок один тридцять три три C тринадцять. Додати. Вуаля. Можна перейменувати. Діяльність, часовий пояс. Наш іде плюс два. Київ зберегти. І тут вже пішла інформація по ньому, налаштування. Ну, тобто вже підключено до бойлера. І коли все вірно підключено, з'являється цей значочок Connect. Також виставили час, дата в застосунку, на бойлері воно вже відображено. Ну, ніби просто, але треба все зробити поступово.